Е, Купальники Cream плюс Extra десять кілограмів. Е, Так, почнемо з ось такого красивезного рельєфного верху. Е, Він йде на зав'язочках, це саме такий унікальний, здається, топік. Е, Можна зробити дуже багато варіацій купальників з цього. Так, в комплекті тут з ось такими трусиками. Так, наступний буде у нас ось такенький. Тут у нас подвійна тканинка, без пушапику, абсолютно новесенький. Зараз вам покажу. Ось такий. Також має тут такі тут прикраси. Так, ось такий буде низ. Також хочу вам сказати, що тут іде мікс. Тут є як і роздільні, так і суцільні купальнички. Так буде красивий такий. Так, тут у нас з пушапиком. Розмір тут буде елічка на таку більш більшу чашечку. Так, в комплекті він йде з ось такими трусиками. І тут вони такими збоку на колечках. Також дуже красивий, ніжний. Наступний красивезний оливковий. Іде він з підкладочками. Ось такі. Е, також тут ось такі трусики. І тут вони тут на регуляторах, можна собі регулювати. Так, наступний буде ось такенький. Також іде з пушапиком, з кісточками, досить такий щільненький. Е, наступний у нас буде оранжевий. Так, ось так він виглядає. Е, також тут є такі у нас е, вставочки, але такі дуже малесенькі, там дуже легенькі. Наступний буде ось до нього комплект отакі трусики. Також купальнички всі абсолютно нові, в дуже хорошій якості. Ціна за цілий ящичок прям дуже приємна. Так, наступний на велику чашечку. Е, має підкладочки, але прям не такі сильні. Е, також красивими такими бусічками. Е, в комплекті йде з ось такими трусичками. Ось так, має такі вісюлечки ще по бокам. А наступний красивезний червоний іде з такими камінцями. Так, в комплекті йде з трусиками. Так, суцільний, іде чашечка на кісточках з пушапиком, але він дуже легес... легесенький. Так, наступний також іде на великий розмір, абсолютно новесенький, іде з кісточками. Позаду у нас буде гола, відкрита спиночка. Ціна дуже така, що вам сказати, ціна дуже класна, тому що в сезон купальники коштують, там, допустимо, дві тисячі гривень, а тут ви купляєте цілий ящичок і вам там, допустимо, от купальник виходить в гривень там двісті-триста. Це прям дуже класно. Наступний буде також суцільний, красивезний, чорний. Іде він шортиками.
Так, наступний це буде ось такий красивезний голубенький. Так, він одягається на одне плечико. Також отут ця ниточка йде собі гарно по талії, дуже такий буде гарно силуетний, буде відділятися. Також ідуть трусики. Ідуть вони також такі будуть на високу посадочку, такою такими бразиліанами. Так, наступненька буде у нас йти ось такий купальничок. Так, тут він йде гарно, собі гарно на грудях, має підкладочки дуже тонесенькі, також з'єднані з трусиками, і він буде йти гарно, тако буде гарно видно ребра. Наступний буде нести яскравий такий оранжевий, великий розмір. Тут іде гарна подвійна тканинка. Тут тільки половина, як ви бачите, але для замовлення обов'язково написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.